Всім привіт! Отже, почула я, що вийшла нова версія BAS, а саме BAS управління торговим підприємством, і думаю, нічого собі, нарешті розробники змогли розробити продукт, який являється аналогом BAS УТП, тому що BAS УТП дуже хороша програма, і її би треба було вже і перевести, і вдосконалити. І я встановила собі дистрибутив, скачала демо-версію і показую її вам. Бачите? Ось BAS управління торговим підприємством. Нічого вона вам не нагадує. Давайте я відкрию BAS, відкрию звичайну 1С управління торговим підприємством, і ми бачимо, що вони аналогічні, точно такі самі. Єдине, що змінилося, це палітра кольорів. Якщо тут був такий приємний жовтий колір для очей, то тут він такий блідо-сірий. Все інше воно аналогічне. Повний інтерфейс, документи, продажі, все те саме. І причому цей інтерфейс я ось трішки посиділа, і в мене вже очі втомилися від цього такого кольору. У мене таке враження, що стара 1С УТП померла, і вже, знаєте, тіло охололо і має ось таке забарвлення. І я розчарована, я не розумію, розробники, чого ви продаєте цей аналогічний продукт як щось таке нове, якщо воно не нове, воно на звичайних формах, на звичайних мається на увазі, є управляємі, ті, що сучасні BAS конфігурації побудовані, а є звичайні форми, застарілі. І ви її використовуєте їх тут. І замість того, щоб зробити дійсно хороший продукт, щоб розробити його, нехай ви візьмете навіть за основу ту саму УТП, але зміните, інтегруєте нові форми, інтегруєте сучасні методи, візуально її зробите красивою, тому що вона хороша, та 1С УТП, в ній можна одночасно, як ви бачите, відображати у бухгалтерському, в управлінському обліку. Вона багатогранна і охоплює весь спектр роботи. А саме і управлінський облік, і торгівельні операції, і бухгалтерський облік. І можна також сказати, що аналогом УТП є BAS-Куб, можна сказати так. Але BAS-Куб вона складна для розуміння і навіть для розгалуження от управлінського і бухгалтерського обліку там теж дещо складні механізми. Якщо тут ми просто галочки ставимо, то там треба трішки більше рухів зробити. І я вважаю, що сучасний бізнес, він дійсно потребує такої програми, як BAS УТП, але сучасної BAS УТП, а не те, що ви зробили під виглядом чогось нового.
І якщо ви, наприклад, підбираєте собі зараз якусь програму і вам рекомендують поставити BAS УТП, то я вам раджу її не ставити. І якщо у вас стоїть уже 1С УТП і вам кажуть: ой, вийшла така сама, давайте ми перейдемо на неї, то теж краще не переходити, а розглянути якийсь інший варіант, навіть поставити ту саму BAS Куб буде ліпше, ніж перейти в ось цю BAS УТП зі жахливою палітрою кольорів і всім іншим.